Друзі, всім привіт! Ну що, я вас вітаю в першому влогмасі. Як і обіцяла, в цьому році я наважилась зняти серію влогмасів. Це відео, які будуть виходити кожен день до самого Різдва, тобто з 1 по 24 грудня. Відео будуть виходити ввечері о 20 годині за київським часом. Ці відео не будуть довгими, як зазвичай, в середньому 10-15 хвилин, і я сподіваюся, що ви знайдете час, щоб їх подивитися. І ще хочу сказати, я влаштую розіграш подарунку. Подарунок буде на різдвяну тематику. І озвучу умови в одному із відео. І тому у вас буде така мотивація дивитися мої відео кожного дня. У влогмасах я буду старатися знімати щось на різдвяну тематику, підіймати вам святковий настрій, принаймні буду намагатися це робити. Також буду готуватися до свят і таким чином буду мотивувати вас, буду прибирати в оселі, буду прикрашати квартиру. Леончик, що? Щось він не в гуморі. А також ділитися смачними рецептами, ну і просто знімати своє життя. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Ви подивіться на цього хлопчину. Випросив, щоб я його <laughs> в кадр взяла. Леончик. <laughs> Так, ще забула сказати, що кожного дня я буду відкривати подарунок зі свого адвент-календаря, який підготували для мене дівчата. Ну, звісно, буду це вам показувати. Сьогодні я розпочинаю знімати перший влогмас 30 листопада. От, і хочу ще повернутися на день раніше, на вчорашній день. Вчора була Чорна п'ятниця. Звісно, що я не встояла і пішла в торгівельний центр дещо прикупити, тому пропоную вам подивитися зараз ці кадри.
Сьогодні Чорна п'ятниця. Звісно, що я не могла пропустити такий день, день розпродажів. Ну, знижки, звісно, невеликі, але все одно. Прибігла одразу в H&M, в дитячий відділ. В H&M на все знижка сьогодні 20% за умови покупки товарів від 1000 гривень. Так, подивлюсь одразу те, що я хотіла, що придивлялась раніше. О, з'явились ці флісові кофтинки бежеві. Так, 12-18. Це теж рік 2, о, тобто 1,5-2. О, 6-9 місяців, 74 розмір. Дивіться, вона одненька, <laughs> мені пощастило. Так, буду брати. Коштує 429 гривень, мінус 20% знижка буде. Так, ну треба ще щось подивитися. Ось така прикольна кофтинка, 750 з капюшоном. Але я думаю, фліска буде краще. Такого плану є. О, ось ще на замочку з утепленням. 680 з капюшоном. Ні, цього вдосталь. Треба шапку якусь Леону зимову. Дивіться, які є шапочки. <laughs> Такі смішні. На флісі всередині. Зайчики зав'язуються. Ціна 559 гривень. 429 гривень ось така бежева. Бежева не підходить нам по кольору, аби була коричнева. Ось прикольно з вушками. Але вона без утеплення. Така коштує теж 429. Чопіки нам потрібні, ну, але не такі. О, дивіться, ось яка прикольна ще шапка. Тут теж всередині фліс, вушка. Така вона йде, одягається через голову. О, оце може бути. Дивіться, такого плану. Флісик зав'язується, бубончик молочного кольору, якраз всередині у Леона Така набивка <laughs> молочна. Хутро штучне. Так, 429 мінус 20, це буде 300 з чимось. Зараз я подивлюсь його розмір. 2,6. Мені така сподобалась. Ось знайшла потрібний розмір. 6-12 місяців. Беру. Ось такі ще є, але це тоненькі, без підкладки. І ця без підкладки. Такі прикольні космонавтики, ведмедики. 429 гривень. Такі 399. Так, ну це взагалі трикотаж. Ці звичайні, без вушок, але на флісі, дивіться, така темно-синя, 399 гривень. О, потрібні чопіки. Я бачила їх раніше, такі вони сірого кольору. Не дуже нам підходять по кольору до нашого луку, але я думаю, що я нічого не знайду нормального. А який розмір треба брати? У нього ніжка 11 сантиметрів. Це 16-18 треба брати ось такі. Теж ціна 429. Все по 429. Для дівчаток є рожеві такі. І є ще з такого ж матеріалу такі рукавички, бачите, але вони без пальчика великого, просто ось такі. Ціна так само 429 гривень. Так, ну я візьму ще отакі чопіки, зараз тільки визначусь з розміром. Ну, візуально, наче 16-18 розмір має бути на 11 сантиметрів, я подивилася. Наступний розмір іде 19-21, і дивіться, дуже велика різниця в розмірі. І візуально я бачу, що в нього десь така ніжка. Буду ризикувати, беру такі. Ще є ось такі рукавички, 3 штучки в комплекті, 300 гривень всього. Такі є, наче чешки та пульки. Теж 429 є шкарпеточками зроблені. І підошва під шкіру.
Така сама ціна. Можна сказати, що це стенд все по 429 гривень. Так, зараз Сергію візьму. Він просив взяти теж такі рукавички без пальців. На що вони йому треба? Але хоче, ладно, візьму, якщо ще вони тут є. Знайшла я ці рукавички, дивіться. <laughs> 349 гривень, це зі знижкою десь 280 за дві пари. Ну, хоче, ладно, куплю йому вже. Капець, я б собі таке не взяла. Спускаюсь в жіночий відділ, зараз гляну щось і собі. А з одягу мені нічого не треба. Подивлюсь аксесуари якісь. Дивіться, які гарненькі шкарпетки, тепленькі. Теж 429 гривень. Одна пара в комплекті. Ще мені сподобались ось такі. Дві пари в комплекті, 559 гривень. Тепленькі, але треба глянути, чи є тут вовна в складі. Можливо, просто акрил. А так навіть на подарунок гарно. Шопер тигровий такий. Типу денім, тканина. Ціна 429 гривень. В принципі, я ціни можна називати, бо все майже в одну ціну. Ну, прикольний такий, але мені такий, наче літній він. Візьму собі ще ось такі шкарпетки. Я вже брала 7 штук, 7 пар в комплекті. Дивіться, ось такі. Тут ідуть забарвлення. І за 400 гривень 7 пар нормально. Я собі беру розмір 39, 41, бо шкарпетки сідають при пранні, а в мене 38 розмір. То краще більші взяти. А, є ще ось в наборі 5 пар. У мене, мабуть, такий набір 5 пар за 429, але вигідніше взяти там, де 7. Так, ну я скупилась в H&M. Ось чек вийшов на 1708 гривень. І знижка 427 гривень на все вийшло. Нормально. Дивіться, скрізь біля магазинів кульки, це так привертають увагу, що до них заходили на знижки. Он один магазин, другий з рожевими кульками, третій. І, до речі, тут вже прикрасили все. До Різдва треба буде обов'язково прийти з Леончиком його вигуляти. Нехай подивиться.
І тут біля золота теж кульки. Знижки, знижки. І он там далі. <laughs> Ну і, звісно, після шопінгу зайшла в Сільпо. Обожнюю це Сільпо в Рівермолі. Воно таке чисте, охайне. Тут все свіже. Я вам вже дещо беру. Ледь несу в одній руці. Тут завжди так смачно пахне. Затишно. Дуже класне Сільпо. Показую швиденько, що я взяла в Сільпо. Ось такий адвент-календар. Це я для племінниці. Я так розумію, там всередині маленькі шоколадки. Нехай буде їй. Я ще їй буду висилати подарунок до Миколайчика, то якраз туди докладу. Червона рибка, печиво Орео до чаю. Взяла сир зі знижкою 40%. Тут підходить термін, я думаю, що я швиденько його з'їм. Ще взяла ось такий сир, козиний, дуже смачний, він вже тертий. Люблю додавати до макаронів. Так, ось таку заправку, ні, це не заправка, це соус, український соус, томати черрі пів кіло. Тут два лаваша ось таких, вони з м'ясом та грибами. Потім взяла хурму. Вона вся тверда була, я там буквально 4 штучки вибрала. Так, печиво контик до чаю і два авокадо по акції були. Взяла такі зелененькі, щоб вони вдома достигли. Ну і все. Ось це все вийшло на 739 гривень. Зараз буду перекладати в свою торбу. Все, повертаюсь додому. Шопінгом задоволена. Купила те, що хотіла, і продуктовий шопінг, і речі для Леончика. Ну що, повертаємось в суботу. На столі сніданок. <laughs> Сніданок при свічках. Вдома темрява, 9 ранку, на вулиці дуже туманно, похмуро, тому і вдома, як в підвалі. А свічка додає трохи затишку, трохи тепла, тож вирішила запалити. На сніданок сьогодні гречка. Я встигла її підігріти до вимкнення електроенергії, вона стояла у нас в мікрохвильовці. Єдине, що не підігріла курку, ну то нічого. Помідорки чері і зробила мій улюблений салат. Тепер я обожнюю тепер цей салат.
Тут просто пекінська капуста дрібненько порізана і морква по-корейськи. І мені так подобається це поєднання. Обов'язково спробуйте. Чай зробили. Я встигла зранку в термос залити гарячу водичку. Взагалі сьогодні заводила будильник на 7 ранку, щоб встигнути сходити в душ, підготувати сніданок. В ітозі я його вимкнула і прокинулась десь без 10 8, а о 8 якраз вимкнули світло. То я те, що встигла, те й зробила за 10 хвилин. Сергій там бавить Леона. Зараз ми поснідаємо. Потім я його погодую і буду вкладати вже на перший денний сон, бо він десь сьогодні прокинувся, в 7:30. Тільки зібралась підстригти нігтики, <laughs> а це чудо прокинулось. Леончик. <laughs> Ви ще 5 хвилиночок поспав би, поки мамуся тобі зробила процедурки. <laughs> Хоча було таке, що підстригала, коли він і не спав. Просто казала йому: Леончик, а ну тихесенько, ще залишився один нігтик. Дя, ти прокинувся, прокинувся. <laughs> Дали світло навіть трохи раніше. Треба увімкнути опалення, бо щось мені прохолодно. На вулиці туманно, сиро. І ще в четвер, коли я ходила знімати відеоогляд в Юск, я теж зробила деякі покупочки. Зараз я вам їх покажу. В Юску я купила штори. Нарешті у нас з'явились штори. Я їх вже пару разів показувала в своїх оглядах і постійно за них думала. І нарешті їх придбала. Якраз на них була гарна ціна, була на них знижка, то я вирішила купити. Єдине, що коли я повернулася додому з цими шторами, щаслива, побачила, що тут не ті розміри, які мені потрібні. Тут іде розмір 140 на 245 сантиметрів. От. А у нас висота 255 сантиметрів, тобто буде не вистачати 10 сантиметрів. Я, звісно, засмутилася, якось я пропустила цей момент. Я думала, що всі штори однакового розміру в Юску, там зазвичай всі розміри 140 на 300 сантиметрів. От. Буду, знаєте, що робити? Я хочу одну штору розкрити, вона тут легко дістається, така упаковка, бачите? І причепити, і подивитися, як воно буде виглядати. Можливо, там Буде запасик якийсь і щось можна буде придумати. Ну, загалом подивимось, це я вже буду, мабуть, завтра її чіпляти і дивитися. І ще купила <laughs> ось такого ельфа. Ельф, гном, як хочете, так і називайте. Такий він дуже стильний. Оці ельфики з червоними шапочками вже трошечки набридли. Цей такий в пастельних кольорах, стриманий, не кидається в око, тож вирішила його купити. Ну і звісно, що мене привабила знижка на нього, тому я вирішила його придбати. От. Мабуть, буде стояти на підвіконні, ще подивлюсь. І на касі ще отримала ось таку картку, скреч-картку. Зараз я зітру покриття і побачу розмір знижки, яку мені нададуть на наступну покупку. Можна максимально отримати знижку 20%. Ну, звісно, мені хотілося б, <laughs> щоб тут була знижка 20%, тому що я придивилася ще деякі речі в юску, які я хочу придбати. Вони на Чорну п'ятницю були без знижки. Ці речі з жовтими цінниками, і там написано, що завжди низька ціна, але на них буде тоді діяти знижка ось ця. Тому хотілося б, щоб тут була максимальна знижка. Ну, зараз подивимось <laughs> на мою удачу. Як гадаєте, <laughs> який розмір знижки в мене тут? У вас є 3 секундочки. 1, 2, 3. 10% на наступну покупку. Фокусуйся. Угу. Ну, теж непогано. Показую вам ближче, як виглядають штори. Можливо, не всі дивилися мої огляди з юску. Ось такі штори фактурні, в смужку. Дуже такий приємний пісочний колір. І що мене найбільше вразило, так це те, що тут повністю натуральний склад. Тут 90% бавовна та 10% льон. І мені здається, що такі штори будуть дуже гарно виглядати в цій кімнаті. Принесла модельку з кухні, він там з татусем сидів. Давай приміряти обновочки твої. Дивись, скільки мамуся тобі накупила теплих речей. Тримай шапку.
В тебе нова шапочка. Пінеточки, дивись, які класні. Щоб ніжки не мерзли. Бачите, дивиться в камеру. <laughs> І кофтинка, дивись. Мамуся так хотіла тобі цю кофтинку. Ой, давай мірять. Хлопчина модний. Ой, я не можу, дивіться. Дивіться, яка краса. Прям можна їхати в гори вже, да, Леон? На відпочинок. В такому теплому одязі. Так, трошки довгі рукави, але то нічого. H&M же він такий повнорозмірний. Це 74 розмір, як ви бачили, якраз на всю зиму вистачить. От. Мені подобається, що тут плече реглан. І дивіться, пінеточки теж підійшли по розміру. Навіть ще є місце. От. Думаю, теж вистачить на всю зиму. Жарко вже стає, жарко, да? Чого я й хотіла саме цього кольору, а не синього, тому що під всі луки буде пасувати ця кофтинка. Сергій, як побачив, сказав, що і я хочу таку, там чоловічої такої немає. А немає. Мамуся б теж собі теж таку купила. А шапку міряти будемо? Ну, звісно, я вчора вже міряла. Треба зняти цінник, бо він тут трохи заважає. Ух ти! Ну все, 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 давай я тебе підійму. Дивіться, яка ляля. По розміру якраз добре. Головне, що тепленько. Не так брутально і стильно виглядає, як я звикла його одягати. Але нічого, да, Леон? Скажи, мені головне, щоб було тепло. <laughs> Тепло! Щоб було тепло! Ку-ку! Ку-ку! Так, це бодік не застібнутий, тому що вже маленький. Я думаю, ще тиждень поносимо ці бодіки і все. Дівчата ще просили, щоб я показала комбінезон ближче зимовий. Я купувала його теж в H&M. В цьому році, десь в лютому місяці, на знижках. Але ця модель базова і вона є постійно, і тільки міняються кольори.
Показую, як він виглядає. Ось такий комбінезон з капюшоном. Всередині він повністю з таким штучним хутром. Дуже теплий. Я коли роздягаю Леона після прогулянки, то Леончик тепленький, нічого в нього не мерзне. Тут закриваються ручки, ось так. Ну, або можна залишити їх відкритими. І так само закриваються ніжки. От. Але Леончик вже виріс по зросту, і ніжки вже в нього впритик, коли я ось так закриваю. І тому я вимушена була купити ось ці пінеточки. Ну, по кольору вони, в принципі, пасують, але було б краще, якби вони були ось такі коричневі. Ну, нічого, що було, те й купила. От, тож буде в нього такий комплект. А, ну і шапка, бачите, молочна, виходить під колір цього хутра. Ось так. Я думаю, буде нормально. От. Купила я його за 600 гривень. Була велика знижка. Зараз вони коштують 1500 гривень в магазині. Зручний те, що на застібці, і застібка заходить на ніжку, бо той чорний, демісезонний, там застібка йде ось так до сюди, і незручно було одягати, але одягала. Зручніше набагато, коли на ніжку заходить ця блискавка. От. Ну, от носили ми його до -1, то було в ньому тепло. Думаю, що і до -5 теж буде витримувати. А вже коли буде холодніше, то, звісно, ми і на вулицю не будемо виходити. Тому так, єдине, що я думаю, щоб його вистачило на всю зиму, бо тут 68 розмір, не було тоді 74-го, був би краще 74-й. Але я ж кажу, він так по довжині супер. Єдине, що я вже не можу закрити ніжку. А рукави навіть довгуваті. От. Тому є вірогідність того, що доносимо до кінця зими. Ну, такі вушка тут.
Але про всяк випадок я вже пригледіла інший зимовий комбез. Ну, то я вже буду вирішувати по ситуації. Наперед купувати точно нічого не буду. Зараз будемо обідати. На обід у нас сьогодні борщ. Вийшов, до речі, дуже смачний. Я на днях його готувала. До борщу у нас буде сметанка. Ну і Сергій захотів канапки з рибою, то я зробила. Хоча вони не пасують до борщу, але як є. Також я поставила водичку, щоб вона закипала, і буду варити макарони. Це вже вони будуть нам на вечерю. Варю зараз, тому що через 1,5 години мають вимкнути світло. От, і не буде у нас електроенергії на той момент, коли треба буде вечеряти, тому варю їх раніше. <laughs> Сонечко, сонечко, шкряп, шкряп. Ми вже десь 2 години без світла. Леончик встиг поспати свій денний сон. Більше ніж 1,5 годинки спав. Мамуся поки цей час в інтернеті блукала. От. <laughs> Такий смішний, я не можу з нього. <laughs> Прокинувся в настрої. Ку-ку. Ку-ку. Повзеш? У нас сьогодні ще ввечері прямий ефір. Будемо обирати переможця. Да, Леончик? Але Леончик, мабуть, вже в цей час буде спати. Батьки самі будуть в прямому ефірі. Але ви вже цей прямий ефір бачили, або можете подивитися у вкладці наживо. От. І я думаю, що ми будемо вже завершувати цей влогмас. Да, Леон? Бо світла немає, ми більше нічого робити не будемо, тому будемо з вами прощатися. Всім вам бажаємо гарного настрою, тихої ночі і до завтра. Па-па! Па-па!